Хартії з'являються як вісники нових часів.
Для засновників ініціативи першого грудня новий час прийшов, а з ним з'явилася і Хартія вільної людини – десять правил свідомого українця і три наріжні думки.
Перше – відповідальність за своє життя. Друге – мораль і духовні цінності не можуть бути відкладеними на завтра. І третє – ми будуємо те, що уявляємо, а отже, від глибини, масштабу і творчого хисту нашої уяви залежить наше майбутнє.
Не закривати очі на політичні перипетії, не проходити повз революційних майданів, учити мову і зміцнювати націю. Такі правила вільної людини. А головне, наголошують творці, виховувати громадсько активних дітей.
Це все-таки пілотний проект, який потребує уточнення, доопрацювання. Базово, от структурно, по ціннісній, так би мовити, мапі, вона є дійсно документом, ну, скажімо так, порядних і активних, чесних українців.
Я думаю, що ці всі заклики кожен може собі вибрати інструменти, якщо він має відкриту душу до цього і хоче це здійснити.
Хартію підписали у річницю всеукраїнського референдуму щодо проголошення незалежності. Хоч зробити це варто було б ще двадцять років тому, вважає кардинал Любомир Гузар. Каже, нині Україні як ніколи бракує по-справжньому свідомих і вільних громадян.
Ми є вже незалежною державою двадцять років, але ми ще не збагнули, що таке свобода. Ми ще не осмислили того.
Хто поширюватиме моральні орієнтири серед українців, автори ще не знають. Кажуть, хартія потребує вдосконалення. Ті ж з українців, хто готовий принаймні познайомитись з правилами вільної людини, можуть зробити це, завітавши на сайт ініціативної групи першого грудня.